Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Щенячий патруль рятують баскетбольний матч». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Сьогодні Скай, Рокі та Маршал грають у баскетбол. Мер Гудвей за ними спостерігає. А ось і знаменитий Далматин Данк! Вигукнув Маршал, підстрибнувши до небес. Але приземлився він на м'яч. На ньому він і пострибав через весь баскетбольний майданчик, врізавшись наприкінці в мера Гандінгера. Вони обоє опинилися на землі. Пробуркотів мер Гандінгер. Якщо ваші цуценята потребують гарного уроку, моя непереможна баскетбольна команда «Туманні бумери» може їм з радістю допомогти. Ха! Якщо ваша баскетбольна команда буде грати проти нашої баскетбольної команди, ваша більше не буде вважатися непереможною, уїдливо відповіла мер Гудвей. Мери домовилися провести міжміський матч з баскетболу. Але мер Гудвей зовсім забула, що в бухті пригод немає команди. О, ні, зойкнула вона. У всіх екстрених випадках ми звертаємось до Райдера, нагадав їй Рокі. Райдер дізнався про проблему мера Гудвей з баскетбольною командою зі свого щенпада. Не хвилюйтеся, тільки й сказав він. Немає завеликого завдання, як і немає занадто малого щеняти для баскетболу. Він натиснув на сигнал тривоги та викликав щенят на базу. Усі щенята вишукувалися перед Райдером. Мер Гудвей прибула саме в той час, коли Райдер пояснював щенятам, що в них є лише один день, щоб сформувати баскетбольну команду і перемогти туманні бумери. Райдер попросив гонщика використати свій свисток, мегафон і конуси, щоби організувати баскетбольне тренування. Потім він наказав маршалу стояти поруч з водою і льодом, стежачи за тим, щоби ніхто не перегрівся. Інші щенята стали членами нової баскетбольної команди «Бухти пригод». Вони поспішили на своє перше тренування. На баскетбольному майданчику гонщик тренував решту щенят. Мер Гудвей і Циполета підтримували їх. «Це буде чудова гра!» – підбадьорювала щенят мер. Наступного дня щенята прибули на баскетбольний майданчик у чудовій новій формі команди «Бухти пригод» «Зірки». Туманні бумери вже були на місці і кидали в кільце м'яч за м'ячем.
Ми граємо проти них? Запитав маршал, і усі щенята завмерли. Не хвилюйтеся, заспокоїв щенят Райдер. Заб'ємо пару м'ячів. Усі щенята, крім маршала, побігли на майданчик. А якщо хтось травмується, я повинен бути напоготові, Райдере, пояснив він. Гра почалася.
Що ж, подивимось на чудове змагання, на цю спортивну виставу.
Сказав суддя капітан Палтус. Кремез високо підстрибнув, але пропустив м'яч. Один з бумерів закинув м'яч у кошик. О, ні! Райдер веде м'яч по полю і передає його гонщику. Той відбиває м'яч головою і дає пас Скай. Вона робить сальто в повітрі і закидує м'яч у кошик. Так, так! Радісно кричить мер Гудвей. Циполета також приєднується, махаючи крилами, в той час, як щенята працюють разом як дружна команда і продовжують забивати м'ячі. Минула половина матчу, і щенята попереду. Мер Гандінгер незадоволено крутить вуса. Він кличе члена своєї команди і шепоче.
Ти знаєш, що робити.
Капітан Палтус дає свисток. Починається друга половина матчу. Коли м'яч злетів в повітря, Зума і Рокі поспішили за ним. Один з бумерів підставив їм ногу, і щенята впали на траву з криками «Оу» і «Ох». Фол бумерам – це порушення правил! Закричав капітан Палтус. Райдер підбіг до щенят. О ні, маршале! Зума і Рокі потребують негайної медичної допомоги. Маршал поспішив на майданчик. Він оглянув лапу Рокі за допомогою портативного рентгену. Переломів немає, Рокі, заспокоїв друга маршал. Тільки розтягнення. Він зробив Рокі пов'язку на лапу, потім приклав лід на хвіст Зуми, щоб не набрякав. Але тепер команді бракує двох гравців. Райдер запитав маршала, чи не хоче той зіграти. Але я ж такий незграбний із м'ячем, засмутилося щеня. Немає значення, наскільки добре ти граєш. Ти член команди. Немає невеликої гри, як і занадто маленького щеняти. Добре, я спробую, кивнув маршал. Гра триває, і всі зібралися навколо маршала, щоби підтримати його. Райдер дає пас маршалу, він спотикається, і один з бумерів забирає в нього м'яч та кидає в кільце.
Не переймайся, маршале, наступного разу все вийде, підбадьорював його Райдер. Починається відлік останніх секунд до кінця гри. Зіркові щенята та бумери йдуть нога в ногу. Буде дуже важко перемогти. Маршал біжить за м'ячем. Він стикається з ним, і коли м'яч відскакує від землі, маршал разом з ним злітає вгору і влучає просто в кільце. Погляньте, я зробив кошик із себе, кричить маршал. Мер Гудвей і щенята підстрибують на радощах. Кошик маршала приніс команді перемогу. Щеня протиснулося через кільце та впало просто в руки Райдеру. Яка команда, які зусилля! Радіє мер Гудвей. Якщо вам колись знадобляться зірки, тільки покличте на допомогу, посміхається Райдер. Потім хлопчик звернувся до щенят. Ви всі чудові щенята і баскетбольні гравці. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.